Так, привіт всім. У нас получается Шкода Октавія А5. Що робить, коли оцей шестигранник переднього рычага починає прокручуватися? Тобто він не крепко держиться в цьому салінблокі, він, виходить, він гуляє. Ну, є спосіб поміняти рычага. Є десь в продажі салінблоки чуть-чуть вужчим діаметром. Якщо цього всього нема, беремо термоусадку, так, одрізаємо край, надіваємо на рычаг. Наділи на рычаг феном. Прогріваємо, щоб вона всадилася. Так, все, всілося. Даємо минуту остить її. Так. Дальше мажем, хорошо змастюємо цю термоусадку, щоб смазки, як то кажуть, мало не буває. І так само тут змазуємо. Так, дальше сейчас покажу. Переставлю телефон. Йдемо на прес. Так, щоб не протикати. Йдемо на прес. Виставляємо рычага, ложимо зверху гайку на грань, щоб воно не рвало сайлентблока. І пресуємо. Скочило. Где-то залетело. Сейчас возьму ще одну гайку, покажу.
Короче, гайки не знайшов, знайшов головку. Так. Сейчас показываю. Отак воно вийшло. Держиться тепер отлично, грань не провертає. Ну, на деяке время, я думаю, його хватить. Так що тепер він на шестиграннику прогулюватися не буде. А то він наче то й держиш, але починаєш його нажимати, і він починає грань відходити. І починається ну, неправильна робота саленблока. Так що пользуйтесь.